Лекції з психологами, ази домедичної допомоги та художні майстер-класи для дітей у суботу львів'ян кличуть на благодійний «Балатон Фест». Деталі нам розкажуть організатори. З нами на зв'язку Мар'яна Руда, співорганізаторка «Балатон Фест». Добрий вечір, вітаю вас у нашому ефірі. Отож, вже завтра у Замарстинівському парку відбудеться сьомий благодійний «Балатон Фест». Туди ви кличете і дорослих, і дітей, і юнаків, підлітків. Що цікавого там буде? Чому варто прийти?
Насамперед, хочу наголосити на тому, що ми вже всьоме організовуємо «Балатон Фест». Це такий локальний фестиваль нашого мікрорайону в районі вулиці Мазепи, Замарстинівський парк. І основна мета – згуртувати сусідів навколо чогось хорошого, навколо чогось продуктивного, так, згенерувати якісь ідеї для розвитку мікрорайону. Тому ми хочемо запросити абсолютно всіх, хто е, хоче дізнатися щось нове, почерпнути для себе щось корисне. Буде багато лекцій, е, зокрема, будуть лекції з психоедукації, як боротися зі стресом, адже ми зараз всі живемо е, в таких складних умовах, так, в умовах війни. Отже, будуть е, так само лекції про здорове харчування, е, про те, як розпізнавати свої емоції, і, власне, багато активностей для діток, тобто буде цікаво і буде спортивно. Тому, власне, всіх дуже заохочуємо приходити до нас. І головна мета цього Балатон-фесту, власне, зібрати кошти для бригади Азову, власне, для взводу розвідки Б П Л А.
Ми обов'язково поговоримо і про майстер-клас, який ви готуєте, і про блоки наповнення, що саме для кожного буде цікаво, аби точно запросити львів'ян. Хочу долучити до нашого ефіру ще одного співорганізатора, це є Оксана Луцко, заступниця управління екології міста. Пані Оксано, добрий вечір, вітаю вас також у нашому ефірі.
Доброго вечора. Дуже рада всіх вітати.
Пані Оксано, до вас питання таке, е, ну, точно по адресу. Скажіть, на цьому, на цьому фестивалі можна буде спробувати садотерапію і навчитись розвивати стресостійкість. Перше, поясніть, що таке входить от в садотерапію і як її можна буде спробувати.
То дуже цікавий термін. Насправді це скорочено від терапевтичне садівництво. Це є методика, яка розроблена уже давно за кордоном. Нещодавно у нас була фахівчиня із Канади, яка вчила наших ерготерапевтів із реабілітаційного центру Unbroken, як працювати в цій техніці, власне, терапевтичним садівництвом. Це фактично Своєрідні е, такі сеанси е, психотерапії, але які є непомітні, які просто відбуваються у парку, в природі, е, повністю е, поринаєш у е, природне середовище. Е, Зокрема, на нашому майстер-класі на Балатон-фесті в нас буде, власне, робота із насінням, але загалом це можливо робота, значить, відбуватися і з квітами, і з травами, і з різними духмяними, з м'ятою, з розмарином, з такими ароматичними травами. Це заспокоює, це, це надає е, такого відновлення, скажімо, е, переключає насправді від рутини, від стресу, і е, ми просто любуємося, милуємося, е, торкаємося, це задіюються абсолютно різні е, сенсорні наші здібності. Насправді дуже хороша методика.
От якраз задіяли сенсорні здібності і переходимо розвивати стресостійкість.
Так.
Насправді розвивання стресостійкості зараз кожному з нас точно необхідне, тому що мені здається, що зараз людина, яка би не переймалася війною, точно у нас немає.
Так.
Е, розкажіть, будь ласка, як саме е, будемо розвивати свою стресостійкість на тому е, фестивалі? Можливо, проанонсуйте одразу якісь вправи, які можна використовувати і мені в своїй роботі, і вам в своїй е, роботі.
Е, У нас по стресостійкості буде на відкритті проводити психологиня Ольга Дармограй свою вправу, яка буде називатися «Львівський дощ».
Угу.
Я зараз вам не зможу її так досконало показати, але це буде така тактильна тілесотерапія. От, і ми будемо торкатися різних частин свого тіла, відчувати їх і таким чином розслабляти і відновлювати насправді і своє ментальне, і фізичне здоров'я.
Е, пані Мар'яно, до вас питання таке на фек- на фестивалі, зокрема, будуть, як ви вже говорили, зустрічі з психологами, зокрема, про те, як повернути здоровий сон і дати раду своїм емоціям. Користуючись нагодою, спитаю поради, як людина, в якої є проблеми зі сном і з міцністю сну, е, і хто саме буде проводити ці лекції? І, е, можливо, ви вирішили, і чому саме ви вирішили зосередитися на проблематиці зі сном? Невже насправді статистика свідчить, що багато людей зараз не може зас-, не можуть заснути, а якщо сплять, то сон точно не міцний. От коли ти прокидаєшся, і у тебе немає відчуття, що ти виспався.
Так, насправді це дуже поширена проблема, і всі ми знаємо, що потрібно спати хоча б вісім годин, так, бо це, власне, запорука такого продуктивного дня. І, власне, сомнотерапевтка Оксана Волошин розповість нам, як відновити здоровий сон, як вчасно засинати, так, і, відповідно, як потім нормально себе почувати протягом е, всього дня.
Ви згадували, що будете збирати кошти для наших бійців. Кошти ви будете збирати за допомогою ярмарку, де будуть різні смаколики та хендмейд вироби наших місцевих майстринь. Давайте проанонсуємо, хто саме з майстринь буде представ... буде, будуть представляти свої роботи на цьому ярмарку. І е, наголосимо ще раз, куди можна скерувати кошти. І чи можна, до прикладу, людина, яка зараз дивиться нашу програму, просто перерахувати, а на ярмарок не приходити, бо людині, до прикладу, не вийде. Пані Мар'яно, до вас це запитання.
Так, вже Оксана мені допомагає, показує ку ар-код, там є номер картки, можна ще раз показати, власне.
Пані Оксана, будь ласка, просить режисера ще раз показати ку ар-код. Дякую дуже. І потримайте трішки, а пані Мар'яна розповідає.
Так, і, власне, ці кошти будуть спрямовані для взводу розвідки Б П Л А бригади «Азов», де, власне, служить син нашої подруги, яка теж буде проводити лекцію на тему емоцій. Так, і тому ми так адресно вирішили допомогти саме, саме цьому підрозділу. Тому всіх вас дуже просимо підтримати цей збір. Так, всі мусимо згуртуватися, бо це сьогодні надзвичайно важливо, це, безумовно, наблизить нашу перемогу.
Е, Пані Оксано, завдяки Донор точка ю а всі охочі зможуть визначити свою групу крові і дізнатися більше про донорство. Насправді ініціатива дуже класна, тому що в світлі того всього, що відбувається зараз в нашій країні, мені здається, обов'язково кожен має знати групу своєї крові. Навіть діти в садочку, які мають тривожний рюкзачок, в них обов'язково на бейджику має писати група крові. І такі акції допомагають кожному з нас, тим, хто не знає, тому що дуже багато людей не знають її, е, таки дізнатися. Як буде проводитись цей аналіз? Чи це тільки на визначення групи крові, чи, можливо, ще якийсь загальний аналіз крові е, будете збирати? Хто саме буде проводити? І будете говорити також про донорство, про яке саме донорство будете наголошувати, до якого саме донорства будете е, закликати людей?
Власне, до нас звернулася громадська організація Донор точка ю а, і вона, вони, власне, будуть визначати і групу крові у всіх бажаючих, і агітувати, власне, здавати кров. Тобто це буд-, це йдеться про донорство крові, яке зараз насправді, яка є зараз дуже важливою і необхідною в дуже багатьох містах України. Вони буквально щокілька днів, а часом і щодня публікують потреби крові в різних містах України, в різних областях України, у центрах крові, і е, агітують людей здавати, і е, при потребі вони пересилають навіть цю кров у ті точки, де це найбільш необхідно зараз через е, оці масові е, удари і через е, травмованих, потерпілих людей, які цього потребують.
Для найменших ви також скличете на Благофест і маленьких львів'ян, маленьких українців, навіть скажу так. Моєму синові три роки, йому що там буде робити? Що цікаво для таких, для такої малечі підготували?
Буде працювати дитяча зона.
Точно йому буде цікаво школа дронів.
Угу.
Це, ну, насправді приватна школа, але вони погодилися нам показати і презентацію, і погратися із дітьми. Це буде відбуватися за донат, який буде йти сто відсотків на наші Збройні Сили, але і дасть змогу діткам спробувати себе покерувати дронами. Вони розкажуть також і про те, які є типи, різні види цих дронів, як вони літають, і специфіку взагалі роботи із ними, і те, як вони допомагають нам боротися із ворогом.
Пані Мар'яна, ви вже говорили про те, що це вже всьоме проводиться, якщо я помиляюсь, поправте мене, будь ласка, цей фестиваль, але цього року він проводиться після річної перерви.
Мира.
Чому вирішили відновити цей захід?
Тому що життя повинне продовжуватись, незважаючи ні на що, і доречно все-таки гуртуватися і разом йти до мети, бо от вона у нас спільна, так? І, власне, тому ми не зупиняємося і, напевно, собі даємо таку обіцянку, що будемо проводити цей Балатон-фест щороку.
Які часові рамки заходу, на котру годину проходити і в котрій годині от вже потрібно буде йти?
Загалом з дванадцятої до дев'ятнадцятої години, вже з дванадцятої можна буде відвідати майстер-клас з йоги з Віолеттою Ковальовою. В тринадцятій буде урочисте відкриття. Також цікаві майстер-класи будуть з бадмінтону, з зумби. Це таке поєднання фітнесу і латиноамериканських танців. От, тому, я думаю, всі для себе знайдуть щось цікаве.
Я почула про йогу і тепер ще більше захотіла прийти. Вхід вільний?
Так.
Вхід вільний. Пані Оксано, на завершення, важливо завжди у фестивалі, у будь-якому заході, це люди, які його організовують. Від цього залежить великий результат. Хто ці люди, які будуть стояти е, за кадром організації фестивалю?
Ми три подруги, три мешканці, три, три мешканки цього мікрорайону, насправді, які познайомилися десь більше восьми років тому, напевно, та вже перший Балатон-фест був у шістнадцятому році. От, е, і надалі ми практично щороку проводимо, там, за винятком там зовсім маленьких перерв. От, це Мар'яна Руда, яка є викладачкою в університеті Політехніка, це є Ірина Панчишин, яка є журналісткою і І мамою на даний момент, та, і я працюю в управлінні екології, заступником начальника упр- управління екології. От, і дбаю про наші парки, відповідно, фестивалі, це є події, які відбуваються, які ро- наповнюють цей парк життям.
Скажу так, коли збираються три жінки і придумують якусь класну ідею, то з того точно щось добре вийде. Я бажаю успіхів вам завтра в реалізації фестивалю, бажаю багато е, вдячних відвідувачів і бажаю точно не зупинятися на цьому році, а продовжувати, продовжувати і продовжувати. Дякую за цю розмову.